Дякую, що ви погодились на інтерв'ю, бо я знаю, що для вас природніше більше робити, ніж говорити. Так? Слава Україні!
Героям слава!
Розкажіть трошки про себе, ваш бойовий шлях. Ви зараз, наскільки я знаю, ви є командиром батальйону, так?
Так.
Якого?
57-й окремий стрілецький батальйон, який був сформований в Чернівцях, в Чернівецькій області. Всі військовослужбовці, які проходять службу, в більшості зараз, ну зараз вже є винятки, вже є люди із Донецька, із Запорожжя, але коли формувався, всі військовослужбовці були іменно з регіону Буковини.
Угу.
Ну, що стосується мого бойового шляху, я сам кадровий військовий. З 96-го року поступив в військове училище в Кам'янськ-Подольському, яке закінчив, і потім проходив військову службу. В Чернівцях я з 2004 року проходжу службу, навчав особовий склад, і які були завдання стояли перед нами, ті я виконував.
Де вас застала війна?
Перед цим проходив військову службу, перевівся в військкомат за станом здоров'я. Як говориться, планово хотів звільнятися, бо вже стан здоров'я трошки не давав. Але сталося так, що через 2 місяці почалася війна, 2 місяці я прослужив у військкоматі, розпочалися бойові дії. Через 2 місяці я вирішив, що треба якось свої навики, які мав, знання свої, вони потрібні іменно там, а не тут. У лютому місяці нас відповідно розпорядження начальника Генерального штабу відправили, відрядили для виконання завдань на Бахмутському напрямку. І вже 12 числа особовий склад, вже 12.02, вже особовий склад знаходився в Бахмуті на рубежах і вже виконував завдання. Продовжувалося на протязі 11 місяців. Постійно тут Бахмут і окраїни Бахмут, Іванівський і все решта.
Ну, от всі знають, що Бахмут, ну потім далі Авдіївка. Це такі дві найгарячіші точки, де були найзапекліші бої. Розкажіть про своїх хлопців, розкажіть про ті бої, які там були, тому що ми всі розуміємо, наскільки це непрості історії.
Сказати про своїх хлопців це дуже довго. Я скажу єдине, що кожен військовослужбовець, який має проходить службу, він герой. Кожен.
Угу.
У нас були втрати і поранень багато. Більше 100 військовослужбовців відзначені державними нагородами і відомчими нагородами. І Що сказати ще? Вони завжди виконували своє завдання. Да, іноді там було незрозуміло як, що, але в кінці кінців завдання всі були виконувалися.
Про героїчні вчинки хлопців, ваших побратимів.
Кожен вчинок військовослужбовець, кожен, зробивши крок вперед, це вже є героїчний вчинок, і це не можна сказати. Вони виконували задачі, відбивалися і сиділи в мороз, закапалися, як говориться, обладнали позиції, коли позиції інші підрозділи там не в змозі було стримати, виходили на підтримку їхню вночі, не знаючи місцевості, зорієнтувавшися на місцевості, приймали бої від вагнерівців, мали там трофейне озброєння вже, бо у нас було озброєння таке спочатку, там пулемети Максима, Дегтярьови, ну, старого зразка, але воно все працювало.
Угу.
Але справа в тому, що виділити окремо якісь випадки, і багато, дуже багато таких випадків, тому що 11 місяців вони не пройшли без, як говориться, і про когось сказати, а про когось не сказати, я просто зараз не можу.
Угу.
Дуже багато випадків було, коли військовослужбовці цінують своє життя безстрашя і вони виконують свої обов'язки.
Мені розповідали просто про історію з вашим водієм. Що це за історія? Ну, якщо можна її розповісти.
Ми виїхали, виконували завдання, об'їжджали позиції, дивилися склад, там знаходиться особовий склад, там були водні, треба було вести інформацію, довести особовому складу, подивитися їх моральний стан. І при пересуванні назад ми виявили, що там була пошкоджена техніка і були трьохсоті. Ми зупинилися, щоб надати їм допомогу. Ну і так сталося, і що і нас теж за трьохсотили. Його, верніше, він 200-й, машина згоріла, а я поранений рядом з машиною був. І ще мій заступник. Саме головне це на війні. Це тут я зрозумів, що багато людей зараз хтось там десь переховується, хтось це, ну, страх він, зрозуміло, не боїться, я говорю, це таки дурень не боїться. Але є зараз час, можливість. Я би хотів, щоб всі люди, які знаходяться тут, розуміли, що чекати, що поки вас прийдуть, там почнуть там забирати військкомати, що цього чекати не треба. Треба просто готуватися до цього і бути готовим. А готуватися — це елементарно, себе тримати в фізичній формі нормальній, вивчати, читати літературу. Представники влади, які тут є, то вони там організовують, я знаю, там якісь заходи доцільні, там якісь, типу, як раніше зарниці були, там пейнтболи, вишколи, там військкомати так само.
Вишколи, так?
І на них залучатися і більше бути впевнений в своїх діях. Якщо ти розумієш, що робити і як, то тоді можна виконати завдання.
Скажіть, ви зараз як військовий, який постійно перебуває, от вариться, скажімо так, в цій каші, як ви оцінюєте зараз ситуацію на сьогоднішній день на фронті?
Ну, ситуація складна, але контрольована. Єдине, що потрібно постійно, от зараз багато питання піднімається зараз, наприклад, в нашому підрозділі. Питання, що за використання не тільки там має цей БПЛА, там FPV, то в нас є ці люди, ті працюють, а й так сухопутні дрони ми закупаємо, тримаємо контакти з волонтерами, які зараз працюють, ноу-хау роблять, засоби РЕБ, тобто нарощування, тому що якщо приходять там засоби Міністерства оборони, вони модернізуються дуже довго. Волонтери, вони реагують моментально, закупають обладнання, яке треба, там наращують частоти, там, ну, все решта. І зараз ми закупаємо, але справа в тому, що не вистачає тих людей, які би цим займалися. Категорія вікова зараз в підрозділі це 45 і вище. Єдиниці людей, єдиниці військовослужбовців, які молоді, які можуть використовувати ці гаджети, програмування. Ну, багато ми стараємося в підрозділі не акцентувати на військовослужбовців. Підготовку військовослужбовців це зрозуміло, але їх фізично просто мало.
Угу.
Стає, вони хворіють і використовуємо, стараємося більше робототехніку якусь. Ну, це все кошти і це все треба, щоб хтось навчався.
Угу.
Там буває таке, там, кажуть, там, робот стоїть там, більше, почти майже мільйон, але кажуть, це дорогий робот. Я говорю, та якщо він виконає одну задачу і спасе там одне життя, для мене це не має значення, мільйон чи два мільйони.
Так, погоджуюсь абсолютно з вами.
Да. Таким чином.
Тому що найцінніше – це зберегти хлопців.
Це життя, так.
Так.
Найцінніше це життя.
Тому що ми платимо дуже високу ціну.
Ми повинні виконати завдання, але зберегти життя, в першу чергу.
От як ви налаштовуєте своїх хлопців?
Ну, на завдання налаштовувати, саме головне, що я говорю, що військовослужбовець, якщо він розуміє, кожен вихід військовослужбовців, це проводиться інструктаж, доводиться їм оперативна обстановка, що робиться, на що треба акцентувати увагу, які погодні умови будуть на завтра, що з собою взяти, перевірка екіпірування, маршрут, ще раз сигнали. Ну, все, перевірка, підготовка. Для мене це головне, щоб вони знали і розуміли, що вони готові до виконання завдання.
Угу. У вас зараз, особисто у вашому батальйоні, критично не вистачає людей?
Все залежить від завдань, які стоять. Якщо завдання, керівник, якщо начальник, вищий керівний склад ставить завдання, яке зможе виконати, то ми тоді зможемо. Ну, якщо брати завдання батальйону, то, звичайно, особового складу не вистачає, тому що за цей період у нас, в мене в батальйоні, виходить, виходить 185 чоловік було поранених, із них вже є такі, що по два, по три рази.
55 чоловік ми такі, що могли нормально виконувати завдання, ну, як не могли виконувати, які обмежено придатні, які після поранень вони переведені були сюди в батальйон. ППО зараз виконують завдання щодо прикриття неба. 55 чоловік – це дуже велика кількість. Ну і йдуть постійно теж там здоров'я, поранення. З початку року вже 30 чоловік вже поранені. За 3 місяці.
І поповнення не приходить.
Ну, зараз планується, керівництвом планується поповнення. Це, ну, воно не все так швидко йде, як би хотілося. Ну, хотілося б, щоб зараз просто, як я офіцер, як військовослужбовець, не перший рік в армії, то щоб формувалися не нові частини, а на базах тих частин, які виконували завдання бойові, на базах них вже формували частини. Тобто формували людей туди і формували. А в нас виходить так, що формують нову частину, все новий склад керівний, новий цей. І це дуже багато ресурсу і часу треба людям війти в русло потім. І при виконанні на початку завдання, то есть, ну, бувають іноді збої.
Угу.
Ну, це моя думка така, як військова, а як воно там вже.
А ви свою думку доносите до вищого керівництва? Вони це враховують?
Ну, доносимо, враховують, але є плани завдання, є, тобто, ну, то есть ми володіємо інформацією, там, планами на своєму рівні, там, що там далі.
Угу. Зараз якісь такі настрої не дуже хороші у хлопців. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Чи це більш панічні такі, чи інформаційна якась?
Ну, ні, настрій, що таке настрій? Як я був військовослужбовцем в мирний час і військовий, я казав, що настрій – це неможливий розкіш для військового. Це як актер перейшов КПП, і ти вже забуваєш про все, про сім'ю, все, у тебе є такі служби. І так само тут. Я приїжджаю додому, то я там можу там чи більшості часу там сімейні якісь там невеличкі є там питання вирішувати. А так я так само служу і постійно там знаходжуся, в телефонах, в гаджетах, це все на контролі. І так само військовослужбовці не розуміють, що, ну, стараємося так зробити, якщо є проблеми, наприклад, якісь сімейні там негаразди десь там, що військовослужбовців воно не стосувалося, що він не відвлікався. Якщо є можливість, там, ми вирішуємо це питання, типу, тут на місцевою владою, типу, там, дзвонимо, просимо там, щось допомогти, там, якісь вирішити житлові питання, там, побутові, там, ну, таке, там, хворіють люди, бувають всякі.
Угу.
А так, щоб сказати, що настрій, ну, настрій залежить від того, яке завдання стоїть. Тому що якщо ти розумієш, що завдання дуже серйозне, ну, як на грані приділу, то есть ти не так можна виконати, але воно граничне. То тоді ти розумієш. А є таке, що тоді вони розуміють, вони всі розуміють, вони вже не перший день, вони всі знають, що якщо виходять на позицію, він знає, що там є укриття якесь там, що він може це, тоді да.
Угу.
А як він знає, що виходить в голе поле, то і це починає з нуля при наявності зараз цих засобів, які можуть там вражати, там, що там, не знаю, там в руку попасти, в голову. Що з їхнього боку, що з нашого боку розвивається, але справа вся в тому, що ресурс людський, я за що говорю, якщо волонтери ще допомагають, там є волонтери, організації, Міністерство оборони закупки проводять, роблять, але навченість особового складу.
Війна, так.
Ну, зараз я знаю, що там є деякі програми, там Міністерство оборони, вони там планують щось навчати зараз заступником головнокомандуючого Збройних сил назначений офіцер, там полковник Сухаревський. То він такий грамотний молодий офіцер, він теж служив у 80-й бригаді, то він якраз напрямок, у нього робототехніка, то є там деякі у нього плани, в принципі, якщо вони будуть працювати, то може перспективи. Ну, у нас немає часу на це. Нам треба це все робити гораздо скоріше. Треба було робити це вчора, позавчора. Ну, лучше краще пізно, ніж ніколи почати.
У вас особисто були поранення з початку війни, які?
Ну, то в мене була травма, поранення, які, як військовий, які можуть бути поранення.
Ну, ви дуже сором'я, ну, ви дуже скромний, ви не хочете розповідати про це.
Ну, про що розповідати? <laughs> Мені нема про що розповідати. Ну, поранення було, що <laughs> всяке було. З 14-го року всякого було.
А якісь, можливо, такі от, ну, такі трагічні якісь моменти на війні, от які у вас постійно перед очима, є такі?
Звичайно, у мене перед очима, ну, це, ну, саме трагічне, що перед очима завжди це обличчя людей, яких з нами зараз вже немає. Перші випадки, коли я з цим стикнувся в 2014 році, то воно незабуваємо, тіла, і це, ну, це, я не хочу про це говорити, вибачте.
Угу. Ви з нашим новим командиром бригади 107-ї спілкувалися вже?
Ні, бо тому що ми формувалися тут, але зараз ми є в підлеглості 65-ї окремої механізованої бригади.
Угу.
Службові питання в нас, в принципі, не пересікаються.
Угу.
Єдине, що я зараз під час відпустки тут з місцевою владою там питання вирішив, що можливо розміщення пункту постійної дислокації частини, щоб військовослужбовці знали, що вони можуть повернутися на ППД, типу, хоча б в рідний край. Я не кажу там додому, там що, ну там, я не кажу, що там приїхати додому бути, а якісь там чи транспортні засоби, які в нас там є, там у нас вистачає їх більш-менш, але немає водіїв, треба перегнати десь, зберігати.
Угу.
Люди, якщо приїжджають на відновлення, там те ж саме приїжджали би тут, знаходилися, а не десь там в регіонального призначення, бо самі розумієте, там зараз є там розпорядження, якщо де виконують задачі, там і це, ну, військовослужбовець Запорожжя, зараз ми знаходимося в Запорожжі, виконує задачі в районі Роботино, і військовослужбовці, які там поранені, там легкі, то там легкі чи там захворіли, елементарно в Запорожжі ложать в госпіталь, в больницю, а там те ж саме постійні обстріли, то все, ну, це той самий стрес, якщо є можливість, то сюди би переводили їх.
Так.
То.
Новий закон про мобілізацію, на вашу думку, він покращить ситуацію на фронті?
Детально зараз не вивчав, деякі питання я дивився. Ну, все, що не робиться, воно все на краще. Тому що, якщо сказати, що сидіти і чекати, то ті документи керівні, які були прийняті там в 92-х роках, і зміни, які вносилися там мінімальні, при іменно коли стикаються з проблемою, тоді там вносили десь якісь невеличкі зміни.
Угу.
Ну, їх детально не вивчали, а просто вносили зміни, але потім вони під собою внесли підґрунтя разом. А зараз вже, як ми це вивчили, ну, то працювати треба. Хто не помиляється, той, хто не працює.
Так.
Але треба робити так, щоб цих помилок було менше.
Цей пункт, що будуть призиватися молодші хлопці, ну, оскільки я розумію з вашої розмови, що це краще.
Питання стоїть не тільки що в возрастній категорії молодших хлопців, а питання стоїть більше бізнес. Тому що ми теж не повинні забувати о тому, що молоде покоління – це наше майбутнє. Ми не можемо допустити до того, щоб зараз молодь, яка залишилася, яка ще тут є, і вона... Ну, війна це складно, це вона не просто, ти не так, що ти вийшов з дверей, і ти вже все, ти вже не на війні. Вона залишається в серцях, в голові, і це все на молодих людях воно дуже отражається. Я називаю діти війни, які пережили з 14-го року, тоді там ці складні часи. Вони приїжджали тоді, вони не могли собі тут місце знайти, розуміння. І зараз та сама ситуація, та сама, один в один. Але тоді хоча б там формувалися підрозділи, там було трохи там ротації якісь були. А зараз це взагалі це годами не влазить. Ну, в відпустку поїхати там 15 днів, там 20, там по сімейним, там 10 днів десь. Ну, це нічого.
Тобто ті хлопці молоді, які зараз воюють, якщо б навіть, наприклад,
З ними потім треба дуже сильно працювати, дуже спрацювати, контролювати, бо це біда. Ну, це хлопці, які воюють, а які ще менші є, бо ну, молодші. Вони ж теж не сформовані. Їм треба готуватися до цього, щоб просто, як <clears throat> теж є висновок, як непідготовленого бойця кидати в бій, це є преступлення. І так само тут воно должно як психологічно, як морально його готувати, і як фахівця. Ну, я рахую, що да, перемогу, як говориться, треба любим шляхом довести до кінця, але справа в тому, що потім, що потім. Розумійте, що всі, не говориться, не залізні, наберіться смілості.
я вам бажаю, щоб кожного з вас беріг Бог, щоб ви виконували свої завдання і поверталися живими і здоровими, і врешті повернулися до сімей уже з перемогою. Дякую вам дуже.
Вам дякую велике. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!